Вітаю вас, малята! Казка про голосного. У далекій країні Звуколяндії на краєчку лісу жив собі голосний. Ось такий. Звали його голосним тому, що він міг голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Від того, що голосний міг голосно співати звуки, ротик його розкривався, був такий кругленький, як на малюнку. Казка про зустріч голосного з приголосним. Із другого боку казкового лісу, в країні Звуколяндії, жив ще один мешканець. Він зовсім не вмів співати, хоч і намагався, і тому його ротик завжди стулений, схожий на рисочку, ось такий. Розгляньте його на малюнку. Коли цей мешканець розтуляє рота, то звідти виривається не спів, а тільки свістіння с, з, шипіння ш, ч, рикання р, крекання к, к, т, т, т та інші звуки. Тому що йому заважають співати губи та зуби. Пригадайте, які звуки виривались з ротика цього чоловічка. Спробуйте промовити його так само, як він. Послухайте казку ще про одного мешканця Звуколяндії. Це наші друзі. Вони тепер завжди разом. Голосний, що вміє співати, і приголосний, що не вміє співати, але добре вміє свістіти, шипіти, рикати, крекати тощо. І завжди тепер знаходиться при голосному. Якось, гуляючи разом з голосним і приголосним, побачили незнайомця, ось такого. Цей незнайомець був дуже схожий на приголосний, але й відрізнявся. Подивіться уважно. Чим відрізнявся він від приголосного?